Добрий день, діти! Дітки, скажіть, будь ласка, а в якій країні ми живемо? Так, ми живемо в Україні, і ми з вами українці. Дітки, наша країна дуже славетна. Вона славетна своїми людьми, своєю природою, своїми досягненнями. Дітки, і сьогодні я вам розкажу оповідання Андрія Мястківського, називається «Наш рід».
Мама вишиває на білому полотні зелений барвінок, чорнобривці, сині волошки, навіть маленьку качечку утінку вишила. Що це буде, нене? Питає Андрійко. Українська святкова сорочка для тебе. Чому українська? Допитується Андрійко. Бо вишивають такі квіти, які ростуть на нашій землі. А земля наша зветься Україною. І ти, маленький українець. А ти, мамо, і я українка, і татко, і бабуся, і дідусь. Ми українського роду і любимо нашу землю, нашу мову, наші квіти. Україна, як наша рідна хата. А у наших сусідів не такі самі квіти цвітуть, як у нас. І такі, й інші свої, тому й вишивки в нас і схожі, і різні.
Дітки, вам сподобалось оповідання? А скажіть, будь ласка, що мама вишивала на білому полотні? Так, і зелений барвінок. Пам'ятаєте ще квіточки, як називалися? Чорнобривці, а ще сині волошки. А ще маленьку таку пташечку. Як та пташечка називається? Так, качечка. І Дмитрик спрашував, а що це буде, нене? Нене – це мама. А що мама сказала? Матуся сказала? Так, українська святкова сорочка. А й Дмитрик запитав, а чому вона українська? А мама сказала, бо вишиваю такі квіти, які ростуть на нашій землі.
А наша земля зветься як Україна. І ми з вами, і Дмитрик, маленькі українці. А мама хто? І мама українка, і бабуся, і дідусь. Ми всі українці українського роду. І ми всі любимо нашу землю, наші квіти. Україна як наша рідна хата. І сусіди в нас теж люблять прикрашати свій національний одяг вишивкою, як і ми. Дітки, до побачення, мої любі!